Ти на нагорі, Боже, показавши ученикам, твою славу Твою, скільки їм можна було, не засяє нам світло Твоє, споконвічне, молитвами борониці, світло давчеслати. І синові, і святому Духові, і нині, і по всі часи на віки вічні Амінь. На орі преобразився єси, Христе і ученики бачили славу Твою, скільки їм можна було, щоб коли побачить Тебе, розіп'ятого страждання Твоє зрозуміли добровільне. і світ. Тобі проповідували, що ти єси воістину.